Вітаю, субота, двадцяте вересня, і після сьогоднішньої такої чудової в кавичках ночі, яку влаштувала Росія, да, містам України, деяким, е, хочеться зробити мені особисто розклад, тому що ось прям дуже хочеться запитати, так що, що взагалі чекає Росію до кінця двадцять п'ятого року? Що її чекає? Бо вже реально дістали. Кошмарять цими дронами, нальотами дронів, потім за дронами йдуть ракети, потім знов дрони. Реально дістали. Так, давайте. Ну, ну-ка, покажіть нам, будь ласка, що чекає Росію до кінця цього року. Що чекає? Ну, понятно, що не позитивне. Це понятно і так. Що чекає Росію до кінця цього року? Що чекає Росію до кінця цього року? Що чекає Росію до кінця цього року? Опа. Так, робота, робота. Диявол в розпачі. Диявол в розпачі. Диявол в розпачі. І це приховується. Хорошо. Диявол в розпачі, і це приховується. Приховується щось стосовно роботи, стосовно того, що відбувається всередині. Хорошо. А чого диявол в розпачі і із-за чого і приховують? Із-за чого він в розпачі буде? Із-за того, що важко. Бачите, перебінтований стоїть. Важко. Карта уходу. Щось втрачають. Що Україна ось нагло ось так обстрілює Ен Пе Зе і не тільки, прям нагло. Що ще? Чого в розпачі? Зупинка. Зупинка. Зеленський негодяй. Негодяй такой. Так, дивіться, тут планується якась е, дуже хитра, якась дуже хит... Давайте так, планується дуже хитре дійство, пов'язане з колісницею, з тим, що рухається. Тобто якесь хитре дійство пов'язане з тим, що рухається. Не будемо дивитися, що це. Що ще чекає Росію до кінця цього року? Дорога. І що? Ага, дорога до бідності. Прекрасно. Вони прекра... Вони не те, що вони стабільно рухаються до п'ятірки пентаклів. Стабільно рухаються. Прям реально стабільно. Хорошо рухаються.
Але не показують цього і не покажуть. У нас стабільність, у нас баланс, у нас все хорошо. Хоча насправді відлюдник не показує цього, не покажуть цього людям, своїм людям. Ну, якось так. Дорога до бідності стабільно рухаються в тому напрямку. Хорошо. А що такого Росію може чекати до кінця року, такого прям, ну ось, якась, я не знаю, карма небесна може з ними статися? З усіма разом, щоб вони від нас відчепилися, відв'язалися. Відчепіться від нас. Щось таке може статися в Росії до кінця двадцять п'ятого року, щоб вони від нас відчепилися. Диявол. Таємниця. Розпач. Дивіться, так це вже падало. Знов. Диявол в розпачі, таємниця. Він в розпачі. Він в розпачі. Чого я сюди взагалі поліз, на цю Україну? Де вона взялася? Полізти поліз, а вилізти не можу. Знов ті ж самі карти. Ми показуємо, у нас все хорошо, у нас баланс, а насправді ні. Що може трапитись в їхньому домі, щоб від нас відстали? Башня, відлюдник і дорога. Удари, удари, удари якісь, башня, пожежі, руйнування, е- все, що пов'язано з транспортом, все, що рухається. І башня по відлюднику це може бути, можуть бути і, і катаклізми теж, наприклад, ці сильні, боже, як вони називаються? Сильні ці, сильні, сильні землетрясіння, землетруси. Башня по відлюднику, тому що відлюдник – це під землею, да, і башня під землею – і це землетрус. Пошкодження якихось кораблів, літаків, залізниці, транспорту, удари. Що ще може такого в них статися? Хитра колісниця, це вже падало. Хитра колісниця, це падало. Ну, ви зрозуміли, да? Я більше не буду питати, тому ось так. І ще хочу спитати, знаєте що? Чого? Чого Росія не хоче від нас відчепитися? Чого вона не хоче закінчити цю війну? Чому, е, чому це відбувається? Чому вони не можуть погодитись і закінчити цю війну? Чому? Хоча насправді їм Е, В них не все прекрасно. В них все ужасно. Чому Росія, м, головна причина, чому Росія не може від нас відчепитися і не хоче закінчувати цю війну? Яка головна причина? Паж Пентаклі. Території. Це всі наші території. Вони повинні отримати всі території, які, які вони там записали в свою конституцію. Території, Паж Пентаклі. Землі. Бо якщо вони цього не отримають, то вони будуть просто е, в бешеному розпачі. Це буде для них, ну, провал. Це буде провал Росії. Із-за цього. Вони не хочуть показатися слабкими світу. Їх повинні всі боятися. Да, власність, боротьба за територію. Ну, що я можу сказати? Боротьба за територію, боротьба за ресурс і боротьба за територію. Карта війни, карта України, домовленості, Росія, колісниця, башня. Із-за цього ніяких домовленостей поки що не намічається, але вони повинні бути. Чи до кінця року Росія погодиться е, зустрітися, я не знаю, як питати, з Україною, давайте так. Чи до кінця року Росія погодиться на зустріч з Україною? До кінця року Росія погодиться на зустріч з Україною. Повішений, сонце. Ну, такое затягування. Ієрофант, задоволення. Е, Коли настане оця повна-повна бідність, а вона в них е, хорошо так просувається. Тоді. Тільки тоді, коли реально буде в країні на букву Ж. Тоді. Такі справи.